Друзі, вітаю! Володимир Зеленський і Валерій Залужний епопея спроби звільнити топового українського генерала, головнокомандуючого, не завершується. Володимир Зеленський все ж таки, як говорить нам іноземна та українська преса, не відступає від своєї ідеї звільнити найбільш заслуженого військового нашої країни, людини, яка з перших днів захищала Україну, людина, якій вірить більшість населення, там дев'яносто з гаком відсотків. Ну от все-таки хоче його замінити, пропонуючи постійно якісь посади. Залужний, крім того, щоб вести військо вперед, ніяких посад не хоче. Давайте про це поговоримо. Є нові деталі, є нові ввідні дані, це все розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на мої соцмережі. Ви знаєте, що я проти Телеграму, але спеціально завів WhatsApp і Viber для того, щоб швидкі новини, не на все ми можемо встигати записувати відео, є важливі швидкі новини, які я буду завантажувати туди. Тому підписка на канал, підписка на ці два канали, типу, де можна буде отримувати швидкі новини. Власне, нове дихання і бажання штурму, пише нам іноземна преса, хоче вселити Володимир Зеленський в нову хвилю мобілізацію. Йому не подобається Залужний, хоче нових ідей, інших ідей, йому не подобається в тому числі багато моментів, про які говорив Залужний. А ви пам'ятаєте, що його слова не так часто він буває на публіці, але те, що цінність людського життя, про те, що треба заміряти і більше вибивати техніки, що треба підтримка з неба і багато-багато іншого. Так, цей генерал складний, він не погоджується на будь-яку ідею непрофесійного військового, який дивиться на все з політичної точки зору чи з медійної точки зору, я не знаю. Але це насправді історія про те, що зараз шукають нову людину. Газета «Таймс» пише британська преса про те, що Буданов, якого пророчили і багато журналістів писало, що вже точно назначено, і навіть українська Вікіпедія писала, що він уже там призначений, ну от, і це новий главком України, не підтвердилось, і де джерела говорять, про це каже «Таймс», що начебто він відмовився. Мається на увазі Буданов. Це наш військовий розвідник. От, але їм мав заходити Сирський, це людина радянської школи, народжена в Росії, яка, скажімо так, курувала кілька напрямків, офіс його розкручував медійно, щоб ростити заміну Залужному, але зараз ми бачимо, що начебто і він відмовляється, це так, як пише газета «Таймс». Джерела в політичних колах говорять, що Зеленський начебто не проти поставити пана Миргородського чи Миргородського, це керівник Де Ше Ве, людина, яка є там практично однолітком нашого президента, ну і говорить, що дуже класні професійні заслуги, ну от і президенту це подобається, і от він хоче ось таку нову ідею е, помістити. Він не медійний, про нього ніхто нічого не чув.
От, але президенту подобаються його заслуги. В той же час президент хоче змусити Залужного, це теж дивна фраза і спроба змусити військового, який поклав в могилу триста тисяч окупантів, написати заяву на звільнення, типу «подай сам». От, ну, поки що він торгується і пропонував перед цим посаду секретаря ер ен бе о, потім пропонував посла в Британії. Ну, от про це говорять політичні інсайдери, пропонували бути радником якихось військових напрямків технологічного розвитку. Ну, але, як виявилось, що Залужний за посади не тримається і будь-які речі, які пропонує йому офіс, якими б солодкими вони не видавалися, якими б вони класними з точки зору різних історій, вони б йому їх не малювали, він каже, що задача вести військо вперед, от, а не думати про якісь посади в Британії, чи в Києві, чи будь-де в якому іншому місці. Тому зараз ми бачимо, що е, іде робота по цьому напрямку, намагаються десь тиснути, е, начебто говорять, що президент уже вирішив, але поки що з собою підписувати цей наказ не хоче. Е, Washington Post вийшов з матеріалом про те, що це проблема мобілізації, і от під нову мобілізацію хочуть нового керівника. Ну от джі сім, наші джерела говорять, що начебто ці країни проти. Дехто навіть з політиків говорить не на камеру, а на особисті, як там, секретні повідомлення, які потім за хвилину зникають, що від цього може навіть залежати отримання допомоги. Якщо вони сказали так, що якщо Україна буде гратися з такими високими посадами і з такими матеріями, тому що хочеться нових ідей, ідеї ви можете почути, не змінюючи кадри, чи хочеться якихось нових ініціатив, так само з ініціативами. Не знімайте людину, яка відповідає і за тактику, і за стратегію, курує сотні тисяч людей, веде військо вперед, просто щоб замінити його, бо в нього надто велика довіра серед населення, чи тому, що в нього виросли рейтинги. Ну це як мінімум примітивно з точки зору вкладу держави і перемоги держави. І Захід каже, слухайте, будете так гратися, допомоги може не бути, і ми можемо її підвісити. Вони кажуть, що зараз є більша проблема завершення терміну президента. І вони кажуть, дайте новий уряд, чесний, некорупційний, професійний, який вас заведе в Є С та в НАТО. Ось це є історія. Ну, але зараз поки що більше говорять про зміну Залужного, ніж про зміну Шмигаля. Хоча тут теж певні плітки пішли і начебто щось готується. Ну, одним словом, джі сім зараз не дуже хоче, щоб знімали Залужного. Це і баланс можливій автократії Зеленського або його офісу, тут не стільки до Зеленського, скільки до його оточення. Щоб не було диктатури автократії, має бути авторитетна людина в суспільстві, яка може балансувати ось такі речі. Ну, зараз ми бачимо, що Допомога підвісає в будь-якому випадку, а якщо буде звільнення, ну це взагалі може дуже сильно вплинути. Росія в своїх тіктоках, телеграмах починає розганяти, що типу, а все, знімають Залужного, ми будемо штурмувати, ми буде переворот, ми без нього не підемо. Тут теж за цим треба слідкувати, нам не треба коливання в країні, але ми розуміємо, наскільки Залужний важливий для країни, більше дев'яноста відсотків населення йому довіряє. Жодний політик з цим військовим взагалі навіть близько не стояв. Але ми бачимо, що Сімонян радіє. Ми бачимо, що Скабєєва радіє. Ми бачимо, що Пєсков радіє тому, що його можуть зняти. Ми можемо по-різному ставити оцінки, хто хоче зняти Залужного, оточення, Зеленський, ще хтось. Йому щось не подобається, які мотиви, але ми знаємо точно, хто виграє. Від цього виграє Росія. Дуже було б примітивно мати в своїй футбольній команді Мессі, Рональдо чи будь-кого іншого і знімати його, тому що його в команді чи на трибунах люблять більше, ніж тренера. Задачі в цих е, людей різні. І от хай кожен робить своє. Але, бачите, зараз внутрішні політичні перипетії заважають робити правильні речі. І ось почались якісь міждоособні війни. Бернс говорить, що якщо Штати не дадуть допомогу, це буде помилка через те, що історична помилка для Сполучених Штатів. І він говорить про те, що насправді для Сполучених Штатів Україна – це зараз одна з найважливіших історій, це база, і якщо тут не дати допомогу, яка є не такою великою, це може бути надзвичайно сильно нашкодити самим Сполученим Штатам. В Київ приїхала пані Нуланд, це наша стара подруга, скажімо так, це людина, яка допомагає Україні, от, і яка завжди опікувалась Україною. Ну і зараз в багатьох експертів велике запитання. Вона приїхала тому, що хочуть зняти Залужного, чи, наприклад, вона приїхала по своїй програмі. Одним словом, підводячи короткий підсумок, тому що ця історія все рівно буде розвиватися, Зняття Залужного – це точно буде гол в свої ворота, це буде перебудова, яка може затягнутися, і росіяни можуть по нас ще більше вдарити. Третє, ми будемо втрачати час і авторитет за кордоном. Тому що за Залужним ми знаємо, що велика кількість людей, генералів, політиків, які орієнтуються на його професіоналізм. І це те, що ми повинні розуміти. Тому зараз треба гратися не в політику, а зараз треба говорити чітко і зрозуміло про те, що потрібно допомагати країні, а не вирішувати свої політичні питання. Це одна річ. І друге, я ще хотів додати вам про НАТО. З'явилась інформація в західній пресі Foreign Policy, найбільш авторитетний журнал, заснований Бжежинським, або як мінімум до якого мав руку Бжежинський. От, е, найавторитетніший журнал в міжнародці говорить про те, що Сполучені Штати та Німеччина проти запрошення України до НАТО на саміті в Вашингтоні, проти деякі інші члени, оскільки бояться провокувати конфлікт з Росією через окуповані території України. Загалом ці країни підтримують вступ України у довгостроковій перспективі. В свою чергу Франція готова направити Україні офіційне запрошення стати союзником НАТО. Союзник – це не член, це, це, це bullshit. Польща, Чехія, країни Балтії впевнені, що лише членство України в НАТО призведе до закінчення війни. Інші прихильники вступу вважають, що це буде дешевше, ніж постійне постачання зброї. Я думаю, що це і є головний меседж, те, що говорить Чехія, Польща, країни Балтії. Хочете завершити війну і не платити, беріть в НАТО. Далі Росія атакувати не буде. Я вам кажу, такі приклади є. Для прикладу, Хорватія і Є С, і НАТО закрили від Сербії стіною НАТО, і все, Сербія затихла. Да, кинули якусь кістку, вони там зараз займаються, щось будують, перспективи, ще щось, але вже не атакує. І всі інші народи півострова захищені. Тому такий сценарій можливий, тому тут треба атакувати. <laughs> Але для цього треба не топових генералів звільняти, а треба працювати над реформою армії, над перемогою, над звільненням території, знищенням ворога. Друзі, наразі це все. Зібрав для вас по максимуму інформації, щоб не, не турбувати вас кожен раз, але ось тут зібрано дійсно найголовніша вижимка того, що є і політичні інсайди, і дипломатичні інсайди, і аналітика по пресі. Тому підпишіться на канал, на цей канал. Ми з вами рухаємося до триста тисяч, будемо з вами як триста спартанців, і боротися з російською пропагандою, і допомагати нашому фронту, і витискати російських агентів з нашого Ютубу. Ну і найголовніше, підпишіться на мої нові канали, це такі чати в е, цьому Viber і в WhatsApp. Ми проти Телеграму, але будемо працювати на японському Viber і на американському WhatsApp для того, щоб швидко доносити новини. Ну і останнє, напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви теж ту позицію, яку має джі сім, що звільняти Залужного – це погана ідея, яка точно не допоможе Україні. Друзі, напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!